Ось така халепа. Заліз, я сюди подивився, а тут отекло. Текло, воно текло потрохи. Все текло. Тут видно навіть по цьому як стікало ось звідси. Тому що погано був зажатий. Треба буде купити іншу зловну систему і поставити. Ось, сифон. і тут видно, що ось тут одись підтікало. Чому Чи закручування не було? Хоча зверху гумка суха. не знаю. ось такий сифон і ось таку трубу. Зараз буду збирати, встановлювати, Де, відповідно треба буде розібрати комплекті Інструкція сифон, ключ, щоб закручувати, зверху книжка. Ну і сам сама горта, сам шланг. Тут можна обрізати, буде з переходом на 50-ку, саме мається на увазі сюди. Понтер, бежери. Тепер буду по-новому збирати. Це йде сюди, а друга йде наниз. І зараз будемо її закручувати. Наниз йде ось ця така прокладка. Ось тут, замінив лійку, вже поставив, фон теж замінив, зараз все працює, гарно все вбігає, вода ніби не біжить. Все вбігає, окей. Е -е, Стефон. Трішки не поміщався, мені прийшлося ще підняти трішки саму, сам піддон, вирівняти. Трохи часу зайняло, однак я задоволений. Сьогодні хочу замінити цей змішувач по причині. Він робочий, він все працює, однак. Ось такі речі позлазила кераміка по типу в колір була. Не подобається, коли воно так виглядає. Тому купив новий змішувач. Міксом. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ось такий змішувач. Я сьогодні його встановлю, поставлю його ось так, він буде стояти. Який його плюс? Сам сам гусак, він загинається, тобто можна нагнути вище нижче. До речі, міксоном користуюся вже. Саме у ванній кімнаті другий рік фактично питань по ньому немає. Гарно працює. А це купив якийсь китайський шерпотреб Тоді думав, що буде працювати. Ну, він ті, По типу, як змішувач працює непогано. Однак зовнішній вигляд його не дуже гарний. Тому саме ось так. Зараз буду встановлювати. Творчий безлад буду прибирати. Зараз питання в тому, що змішувач замінив. Поставив ось такий, до речі. Сам гусак такий гнучкий. Відповідно, можна буде наклонити, помити і все інше. Буде зручно. До речі, цей теж встановив аератор. Все дізить. Вода рівномірно без перепадів. Кастрюля півтора літрова. Спробую показати позначку. Ось тут є позначка. Зверху. Півтора літра кастрюля. Тобто цю позначку я зараз наберу води з метою тією, щоб визначити, скільки води можна набрати за допомогою ось цього крана і яку має пропускну здатність саме аератор води. Тому зараз засікаємо. Я включу спочатку, бо двома руками не зможу, спочатку то буду знімати, а потім від 10 секунд відштовхнуся. Або від 5, наприклад. 5 секунд і вода включилась півтора літри. І ми на 5 включили, було 18. Тобто за 13 секунд набігло води. 1,5 літри. В середньому через цей аератор можна набрати 7,2-7,5 літрів. А тепер хочу замінити аератор ось на такий. Виробник Ханс Гроя. В нього описана здатність 5 літрів хвилина. І побачите, наскільки воно буде працювати. І це, перш за все, не з метою економії, а з метою того, щоб. Септик не так багато отримував рідини, щоб він міг його, як би мовити, забрати. Тому зараз поставлю ось такий аератор. І подивимося, скільки за допомогою цього аератора набереться води за той самий період, за 13 секунд. Ось вам для порівняння два аератора це рідний, який стояв в змішувачі, це хангороя. Немає ніякого накипу на аераторі. Я думаю, це показник щодо того, яка вода. Зараз встановлюю від Ханза Гроя. Ось так, гумку. І тепер закрутити на сам змішувач. перевірив, вода дзверить. Каструля пуста, значить, призупинити, скинути і починаємо. Почати із 5 секунд так само почну. Ну, до 18 секунд, і потім я виключаю. 18 секунд. І Якщо так подивитися, то набралось лише літра води. Тобто на третину на третину даний ареатр більш економніший. По напору самої води зміни особливої я не відчуваю на руку, щоб зменшити напір. Тобто напір той самий. Але води кількість лише літра. Тобто менше. В цілому сьогодні замінив в душовій кабіні безпосередньо злив, також встановлено шланг в душову кабіну разом з новою лікою. Шланг має підшипник, він провертається досить зручно, шланг не перекручується. Тут на кухні встановлено новий змішувач і, звісно, поміняв аератор. Так само поміняв аератор в умивальнику. Таким чином, що виходить, що витрати води на третину будуть меншими. Однак по е, напору води я би цього не помітив і не сказав би, що там потік води став менший. Щодо ціни, аератори Гроє, е, за дві штуки ціна питання 690 гривень. Змішувач міксен встановив ось тут ціна 2000 гривень. Лійка Хансгроє і шланг Хансгроє теж ціна питання десь 2100 гривень. Тому, якщо підбити все сумарно, десь вийшло в межах 500 гривень. За аератори. чому їх встановлював? Тут питання не в економії води. Води достатньо більше, чим. Тут питання більше стосується зливної ями Септика. Щоб Септик. Не піднімався і мав можливість той об'єм води, який ми використовуємо рівномірно, відповідно, щоб він пішло все по землі в землю. Якщо я рахую, що це досить гарний варіант, коли на третину за рахунок просто аераторів ви зменшуєте витрати води і таким чином бережете септик. Якщо в будинку для міста економія води теж класна, тому що ви економите менше платите тут трішки. Економія не в плані води, а саме для того, щоб зберегти Септик. Рішення досить гарне, я рахую, що 690 гривень заплатити за два гератора не такі великі кошти. Власне, ось таке відео. Якщо у вас буде залишатися такої запитання, звісно, залишайте їх в коментарях, ставте свої вподобайки, дивіться каналом: всім неба та все буде в Україна.